Об'явлення Івана Богослова, розділ 15. І я побачив іншу ознаку на небі, велику і дивовижну. Ще сім ангелів, котрі мали сім останніх кар, якими довершиться гнів Божий. І я побачив, наче скляне море, змішане з вогнем, і тих, які перемогли звіра та його образ, його знак і число його імені. Вони стояли на скляному морі, тримаючи Божі гусла. Вони співали пісню Мойсея, Божого раба, та пісню Агнця, проголошуючи: «Великі та дивні діла Твої, Господи Боже Вседержителю, праведні і правдиві дороги Твої, Царю народів. Хто не буде боятися, Господи, і не прославить імені Твого, адже Ти єдиний святий. І всі народи прийдуть та поклоняться перед Тобою, бо об'явилися Твої суди. І після цього я глянув, і відчинився храм намету свідчення на небі, і сім ангелів, які мали сім кар, вийшли з храму. Вони були одягнені в лляний чистий світлий одяг і оперезані по грудях золотими поясами. І одна з чотирьох живих істот дала сімом ангелам сім золотих чаш, наповнених гнівом Бога, який живе на віки віків. І наповнився храм димом від Божої слави і від його сили. Ніхто не міг увійти до храму, доки не закінчаться сім кар сімох ангелів.